Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко й урок української мови. Сьогодні я даватиму відповіді на ваші питання. Наш глядач Віктор Бойко запитує, як правильно сказати «я пилососю» чи «я пилосошу»? Цікаве запитання. Відповідаю. Спочатку з'ясуємо, які назви має апарат для очищення від пилу. Українські словники подають три варіанти такого апарату. Найпоширеніший – пилосос і рідше вживані – пилотяг і пилосмок. А ось тепер про те, як називається дія. Запам'ятайте, я не пилосошу, а я пилососю. Якщо ж ця форма для вас незвична, то кажіть «я прибираю пилососом» або «я чищу пилососом». Ось і все. Насамкінець лише додам, що, дбаючи про чистоту своєї мови, ви поважаєте не тільки себе, а й своїх співрозмовників.